Кременчуцька районна рада опинилася у центрі політичної кризи через бездіяльність і неспроможність її голови Дмитра Колотієвського організувати роботу депутатів. Відсутність ефективного управління та ігнорування реальних проблем району призвели до втрати довіри та авторитету Колотієвського не лише серед громадськості, а й серед депутатів, які раніше підтримували його кандидатуру у дві тисячі двадцять першому році.
Робота за ці, за ці три роки вообще, на мій погляд, нульова. На моє питання колись по телефону я кажу: "Дмитро Олександрович, ти ж не працюєш". А він: "Як це я не працюю? Я працюю", каже, я з ким ти працюєш? У тебе ради нема, ти секретарів нема, тебе нікого нема, крім бухгалтера, ти і твій помічник. Зараз помічника він звільнив, взяв юриста. Депутати всі, всіх по углам розпіхав, ну, з позиції «розділяй і властвуй». То з такими трудами його було посаджено на це місце, за нього голосували, за нього там дрались, бились три роки назад. На жаль, на жаль, я тоді зробив помилку, мабуть, поставивши на нього. А зараз бачу, ну нічого не робиться, тільки, тільки я голова районної ради і все так, на мій погляд. Я став депутатом, щоб щось вирішувати, а до мене навіть мої мешканці з мого будинку звертаються, щоб я там асфальт поремонтував, чи навіть це для белья труби наварив нові, бо ті вже поламалися, попадали. А я <laughs> не знаю, до кого навіть підійти, щоб це питання вирішити, мелочне питання, не кажучи вже о якихось глобальних.
Ініціативна група з двадцяти семи депутатів, до складу якої входять представники п'яти різних фракцій, виступила з вимогою провести сесію єднання в офлайн-режимі. Метою цієї сесії є не лише обговорення нагальних проблем району, серед яких підтримка плану перемоги президента України Володимира Зеленського, підтримка спілки самаритян України, зміна голови районної ради, а й пошук шляхів їхнього оперативного вирішення.
Вже більше трьох років Кременчуцька районна рада не працює. Не приймаються важливі рішення, не вирішуються нагальні питання територіальних громад. Дійсно так сталося, що представники та керівники фракції зібралися, щоб розібратися, чому так сталося, чому така у нас криза в Кременчуцькій районній раді відбулася і чому ми не можемо працювати. І було вирішено ініціювати питання про проведення такої сесії єднання. Депутати від п'яти фракцій підписали відкритий лист і за те, щоб провести цю сесію. Сесію, на якій ми розглянемо там першочергові питання, важливі питання, і далі будемо працювати.
Депутати наголошують, що бездіяльність голови ради блокує важливі рішення, які могли б покращити ситуацію в районі. Згуртованість представників різних фракцій свідчить про серйозність намірів ініціативної групи.
Відбулася зустріч керівників депутатських фракцій Кременчуцької районної ради, де одним із питань було піднято подальша робота Кременчуцької районної ради. Тому було запропоновано зробити такого відкритого листа. Ми зібралися своєю фракцією, вивчили цей лист. Після обговорення наше, ми одностайно вирішили його підтримати і підписати. Тому що зараз єднання районної ради потрібно, ну, три роки не працює районна рада. Треба згуртуватися, є рішення, які вкрай треба підтримувати, приймати. Ми будемо робити все для того, щоб районна рада запрацювала нарешті.
Така сесія стане платформою для конструктивного діалогу та пошуку рішень, які відповідають потребам громади, адже депутати прагнуть виконувати свої обов'язки перед виборцями.
Я зустрічалася з членами нашої фракції. Ми обговорювали цього листа і одноголосно вирішили його підтримати, підписати, тому що ми вважаємо, що Рада має працювати, мають розглядатися нагальні питання, важливі питання для країни, для району, для його мешканців. І ну, треба починати вже щось робити, а не просто кидатися якимось там звинуваченням.
Тож, як бачимо, депутати Кременчуцької районної ради налаштовані на конструктивну роботу заради мешканців району, бо відповідальність за вихід із кризи лежить на плечах усіх учасників процесу, адже кожен день бездіяльності лише поглиблює проблеми району. Валерія Лисенко, Дмитро Пропастін, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.